Здоровенькі будьте, панове! Сьогодні відео я розпочинаю від трактора. І насамперед хочу подякувати моїм батькам, бо якби не було моїх батьків, то не було б і цього дня, а звичайно, не було б і мене. Так що велика їм за це дяка, що вони в мене є. Значить, одні роблять, кажуть, як для себе. Ну от я й зробив як для себе цього ящика. Все з ним чітко, клас, на всі сторони він, як для мене, ідеальний. Значить, защолочка тут стоїть, ну, бампер, понятне діло. І на газліфту кришка. Відділ для води, ключі великі, малі, ну а тут різна фігня. О, ну і такий виходить ящик. Додатково під ним у мене кріпиться ще груз, але цей груз він у мене знімається, тобто якщо не треба нагрузки на трактор наперед, я його викидаю. Ну і ось такий ящичок. Понятне діло, що красивий, з душою і так далі, і так далі. Но зараз я вам покажу, що я зробив для підписника і мого друга. Погнали? Ну а тепер дивіться, який в мене получився ящик для мого друга. Я думаю, що йому буде першому. Все-таки з металом він поміг, той ящик йому буде перший. Отвір, до речі, сказав не заварювати. <laughs> Значить, що по ящику? Тут скос для того, щоб з відкритим капотом можна було ящика відкрити. Це все добро на завісах. Спереду ось така ручка. Майже весь ящик зроблений із товстої 7-мм такої фольги. Ну, правда, і пальці в мене товсті. Ну, 7 мм, повірте на слово. Все, що тонше в цьому ящику, це ось така полосочка тут спереду. Вона 2 мм, ну самі маєте бачити, 2 мм і 7. Значить, в ящику буде відділ під каністру, тільки стоя, він глибший за мій. І буде підливатися, я думаю, що так раджу, піділляти його бетоном, щоб він був мілкіший, і вже тут складати ключі тоді. Ну, розинку застелити на бетон, щоб це все діло було по феншую. І така в нього незвичайна форма. А чому така незвичайна форма? Тому що робився він із круглого металу. <laughs> Ну, як з круглого? Була ніби як труба якась, і з неї це все діло вирізалось, кроїлось і так далі. Звичайно, роботи тут, як самі знаєте, ну, хто в цьому ділі вариться, багато, но зато вийшла от така красота. Як бачите, навіть майже немає зазорів. Ну що ж, ящик вам показав, а тепер колись я давно обіцяв вам показати, як в мене працює моя піч. Ну, в зв'язку з цим днем, самі розумієте, яким. Так, панове, показую вам свою піч мангал. Ось мангал. Спеціально не вибирав попіл для того, щоб трошки вона стала мілкіша. Все-таки з глиною не можна працювати, то поки попілом підсипав. І, як бачите, горить. Уже майже перегоріло. Зараз буду робити шашлик.
Ну як робити? Уже от в сітку положив. А сама піч для чого напалюється? Вирішив я все-таки, оскільки це і піч, і мангал разом, то замотавши два таких невеличких рулети і зараз поставлю їх туди всередину, закрию. Ну, і якийсь час, плюс-мінус, може два, будуть там пектися рулети. Ну, а так, ось така незвичайна в мене піч. Позакривав по боках уже я ці <laughs> дірки, тут реально по-другому не скажеш. Ну, а так, хто не бачив, ось така в мене альтанка. Здоровенний тут стіл. Батя трохи завісив двері, щоб не так теж тягло. 4 на 4 вона в мене. Чотирьохскатний верх. Ось така незвичайна в мене тут люстра. Ну, в принципі, свою роботу пряму вона робить, справляється. Даже якщо повністю її закрити, навіть зимою в ній затишно. Так, панове, отак жариться шашлик. Там у печі вже положив рулети. Ну і, звичайно, підпекається хорошо, тому що це все-таки свинина, а свинину треба запікати, щоб вона була пропечена. Ну, я думаю, хто з м'ясом працює, той знає. Ну, так працює моя піч-мангал. Ну, а на цьому, панове, я думаю, все. Не забувайте про лайк, підписку. Ну і в зв'язку з цим днем хороший якийсь коментарій буде не лишнім. Ну і дякую вам за увагу. Бувайте здорові!